Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий квадратний КСО конденсатор часів СССР. Дані конденсатори виготовлялися прямокутної форми. Всі вони коричневого такого кольору йдуть і містять в своєму арсеналі драгметали. В даному конденсаторі міститься срібло. Найчастіше такі конденсатори використовуються в різній телерадіоапаратурі. Напишіть в коментарях, хто де частіше зустрічав великий вміст таких конденсаторів, хто займається переробкою та афінажем, напишіть, скільки взагалі срібла ви з них витягуєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та відмітити відео лайком. Всім пока.